Павербанк або те, що в коробці.
Ну давайте що в коробці, вона важка?
Ну попробуй.
Ну, така легенька.
Точно?
Ну так. Да. <laughs> Це як в мене, по суті.
<laughs> Такий самий?
Та навіть менший.
Павербанк або те, що в коробці.
Ну, давайте те, що в коробці. О, то це як мого колишнього.
Павербанк або те, що в коробці.
Те, що в коробці.
Те, що в коробці. Відкривайте. Беріть.
Дякую.
Гарного дня. Павербанк або те, що в коробці.
Коробку.
Коробку? Відкривай.
Ви мене розвели.
Абетка. Павербанк або те, що в коробці.
Те, що в коробці.
Те, що в коробці. Відкривайте.
Якось так, я знаю. У мене в дитинстві таке було.
Павербанк або те, що в коробці.
Те, що в коробці. Дякую.
Це сертифікат в магазин SKAYUA на 500 гривень. Можеш купити магазин техніки там.
Що таке Sky? А, техніка.
На 500 гривень можеш купити собі все, що хочеш.
Дякую, серйозно?
Так. Якщо підписано на SKAYUA, що павербанк дам. Підписано?
Не підписано.
Підпишись.